Вітаємо вас, дякую, що доєднались до нашої розмови. Давайте поговоримо про обстановку на фронті, який напрямок зараз є найгарячішим і чи змінилася обстановка в Часовому Яру з моменту нашої останньої розмови?
Обстановка на Часів Ярі дуже напружена зараз, і ви навіть можете це бачити по офіційних сводках двічі на добу від ОТУ Луганськ та ОСУВ Хортиця. І сводка закінчується інформацією, що було стільки-то ж спроб штурму, стільки-то відбито, а зараз 2 чи 3 чи 4 чи 7 штурмів продовжуються. Тобто тут немає такої хвилини, щоб був обстріл чи не було обстрілу, а всі штурми припинені. Десь в якомусь місці навколо міста Часів Яр штурми йдуть постійно, чи Іванківське, чи Калинове, чи напрямок Богданівки, чи мікрорайон Канал, спроби прорватися в мікрорайон Новий. Вони постійно тривають і постійно ворог намагається штурмувати. Десь тиждень безперервно. В мене склалось враження, що хтось у Кремлі комусь накапав скипідару на кінчик хвоста і змусив за будь-яку ціну дати результат. Тому вони намагаються постійно штурмувати і сам Часів Яр, і намагалися його взяти у Лещата. Днями теж не вдалося їм. Зараз дуже напружена обстановка там, де було раніше спокійно, це торецький напрямок, вони і там намагаються лізти зараз. У нас так дуже гаряче, але праворуч від нас на флангу Покровський напрямок, там теж дуже важко, теж постійні штурми йдуть. Ворог з Очеретина намагається прорватися на трасу Покровськ-Константинівка, відрізати нас. Тобто тут досить гаряче, як я і казав ще вам раніше, і як я казав вже, мабуть, 2-3 тижні, кажу, що Харківський напрямок і Куп'янський – це другорядні напрямки, вони більш построєні на тому, щоб відволікти наші резерви. Для ворога ключове – це Донеччина. І саме через Часів Яр він намагається вийти на агломерацію, на велику, це 10 кілометрів від Часового Яру, тут буде Костянтинівка, далі поруч через Олексієво-Дружківку, Дружківка, Краматорськ, звісно, велике місто, і Слов'янськ. Всі це розуміють місцеві, нам допомагають і місцеві хлопці, і органи влади, ДБР допомагає дуже нашій бригаді. Всі розуміють, що якщо прийде руський мір, так званий, що буде тут? Бо і Костянтинівка, і Краматорськ, і Слов'янськ, і Дружківка, от звикаєш, дуже багато людей, звісно, у пікселі, дуже багато військових, і прифронтові міста. Там постійно прилітає щось типу кабів, авіаційних, ракетних, керованих. Але все ж таки тут триває якесь життя, схоже на нормальне життя. А всі бачать відео, всі бачать фотки Часів Яру, Бахмуту, Соледару. Це міста поруч, ну все тут 10-15 кілометрів. І всі розуміють, що буде, якщо русські зайдуть до міста. Ну, буде Маріуполь, Авдіївка, таке, Мар'їнка. Тому нас і підтримують. І ми тому і тримаємось, бо це оплот Донбаса. Тут від Костянтинівки вон, до Покровська 20 з невеличким кілометрів. Це західна точка Донецької області, далі вже Дніпровська, ну, Дніпропетровська область, Дніпро, на північ Харківщина. Тобто тут дуже таке ключове місто, і за яким ми тримаємося.